Осінь чарівниця книжку принесла. Вітерець пустунчик сторінки горта, дощик накрапає, пісеньку співа. Пташечки готуються, відлітать пора. Слухайте історію, люба дітвора, осінні пригоди ти запам'ятай. Навесні, коли сонечко пробудило землю, перелітні птахи повернулись на батьківщину. Тут ластівка зустріла дівчинку, і вони стали вірними друзями. Зранку до вечора вони займались разом справами, раділи сонечку та теплу. Так минуло літо. Подув холодний вітер, полетіло жовте листячко. Наступила холодна осіння пора. Ластівка з сумом розповідала дівчинці. Нам нема чим живитися, тому ми збираємось відлітати. Ми дуже сумуємо, бо покидаємо наразі рідний край та летимо у далекі теплі краї. Чуєш дивні звуки? Це ми співаємо свою сумну пісню. Зараз я розповім нове про те, що ти не знала. Птахи роблять величезний шлях, перелітаючи від нас в теплі краї. Але перед польотом вони роблять пробні польоти. Більше звичайного їдять, нагулюють жирок. В польоті їм підкріпитися ніде. Деякі птахи відлітають зграйками, журавлі шикуються клином у вигляді трикутника, інші летять ланцюжком. Першим летить ватажок. Це птах досвідчений, який знає вже дорогу. Всередині слабші птиці, і ззаду міцні та здорові птахи, щоб при необхідності допомогти слабким. Виявляється, деякі птахи відлітають вночі, інші – вдень.
При перельоті у птахів під крилами з'являються мозолі, які болять, і тому їм важко махати крилами. Птахи летять і в дощ, і в ясну погоду. В дорозі птахів підстерігають різні небезпеки, складні погодні умови, голод, холод, різні хижаки, а ще зіткнення з літаками, що небезпечно для птахів і для літаків. Перевівши подих співчуття, дівчинка розповіла пташці, як люди рятуються від холоду. З настанням осінніх холодів вони вдягаються тепліше, вдягають теплі куртки, кросівки, штанці. А коли йде дощ, вони вдягають гумові чоботи та беруть парасольки. А ще вони п'ють чай з лікарських трав від застуди. Вже пора відлітати, але я хочу з вами погратися ще в гру, яка пташка сховалась. Дика качка перелітна, лебідь перелітна, синичка зимуюча, лелека перелітна, сорока зимуюча, шпак перелітна. Молодці! Гомінка ластівка полетіла в теплі краї, а дівчинка залишилась чекати на повернення ластівки весною.